Доброго ранку! Відгадай загадку. Сонце дуже полюбляє, воду в собі зберігає, замість листя колючки. На підвіконні в горшику живе, дуже рідко цвіте. Так, це кактус. Є багато видів кактусів. Вони ростуть під сонцем пекучим, товстими, соковитими і колючими. Мають доволі дивні форми. Деякі з них схожі на подушечки для шпильок, інші нагадують морських зірок або навіть травинки. Є і великі кактуси, схожі на голі дерева. У кактусів товсті, м'ясисті, соковиті стебла з восковою поверхнею. В них зберігається вода. У більшості видів кактусів листя відсутнє, сильно зменшене або перетворилося на колючки. Колючки кактуса можуть бути короткими або довгими, м'якими або гострими, прямими або гачкуватими. Вони ростуть на стеблі скупченням з горбиків, що утворюють візерунки. Колючки допомагають кактусам виживати в спекотному, сухому середовищі, де вони зазвичай ростуть, а також захищають рослину, заважаючи тваринам її з'їсти. Квіти кактуса дуже красиві, але цвітуть вони дуже рідко і недовго. У кактусів дуже довге коріння, яке росте близько до поверхні, збираючи якомога більше води після дощу. А давай зліпимо кактус. Підготуй все необхідне для ліплення. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я вас прошу, позаздріть мені. Кактус розквіт у мене на вікні. Яскрава квітка, як промінчик сонця, яскраво горить на моєму віконці. Візьми зелений пластилін, розділи його навпіл. Половинку шматочка розділи іще на три рівні частини. Маленький шматочок червоного пластиліна поріж на невеличкі часточки. Ось так, їх треба багато.
З великого шматочка зеленого пластиліна зліпи кулю круговими рухами рук. Прямими рухами рук видовжи її. Отриману фігуру стисни між долоньками, щоб стала пласкою, і притисни пальчиками. Плаский овал приліпи до аркушу картону у горшик. Це буде стовбур нашого кактуса. Так само зроби гілку кактуса. Спочатку кулька, видовжи її, стисни між долоньками, розплющи пальчиками і приліпи до стовбура кактуса. Так само зроби і третю гілочку кактуса. Стекою постав крапочки на гілочках і стовбурі кактуса. Це будуть голочки. Із червоного пластиліна зліпимо квіти. Щоб зліпити пелюстку квітки, треба круговими рухами рук з маленького шматочка червоного пластиліна зліпити кульку, а потім прямими рухами рук видовжити її. Таких пелюсток треба зліпити багато. До гілки кактуса притисни по три червоні пелюстки. Це квіти кактуса. З білого пластиліна круговими рухами рук у долонці зліпи кульки. Це серединки квітів. Бажаю тобі успіхів! Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!